Короче, сьогодні ми вам хочемо зробити такий коротенький відосик. Хочемо порівняти ці три автомобіля. Спеціально це все робиться для любителів VAG групи, хто полюбляє такі машинки. У нас є три практично схожих, я не скажу одинакових, схожих представника цієї групи. Є такі ребята подороже і такий паренёк подешевле в плані бренда мається на увазі. Ні, взагалі, виходить, ці два. Оцей самий дорогий.
Подешевле.
<laughs> Ну, якщо брати по брендам, то Шкода дешевле, ніж Volkswagen. Поэтому давайте почнемо із цього нашого Passatика. Колір Urano Grey. Я раніше думав, що це Nardo Grey, але потім вичитав, бо що я знаю точно, що у Audi є колір Nardo Grey. А потім я вичитав, що Nardo Grey використовує тільки Audi і BMW. О, Volkswagen сказали: но-но-но, хочеш такий Grey, називай по-другому. Поэтому він Urano Grey. Машина у нас повністю в рідній фарбі. Давайте я вам зараз быстренько покажу, но я думаю, ви вже всі бачили це на YouTube. 104 капот, 103 крило, 102 дверка пасажирська, задня пасажирська 106, заднє крило 101. Ляда. Тикну прямо тут, а там, де всі люблять тикати. 97, 86. Заднє крило водійське 86, дверка задня по водійськи 108, водійська дверка 110, переднє крило 115, дах 117, рідна фарба. От така машина з двигуном 1,6 дизель, повністю в рідній фарбі, 11 рік, 229 пробігу, машинка із Німеччини. Давайте подивимося по салону, що пропонує нам ця машина. Ага. Все. Так, сюди сідаємо, відразу дивимося, яка основна плюшка є в цій машині по сидінням. По-перше, по цим сидінням є підігріви. По-друге, по цим сидінням є вентиляції. Ну це прям максимально крута фіча, яка зустрічається в современних машинах. Тут є багато опцій. Закриємо двері, щоб не шуміли машини. Повний електропакет, електрика по зеркалам зі складуванням. Тут є круїз-контроль, у нас мультикермо, автосвітло, автодощ. Звісно ж, така мультимедіа, пасатовський годинничок, класно. Ну, до речі, досить зручно. Показує 11:26. Ну, трошки диви. Він по європейському часу йде, правильно виходить? Да, по європейському часу. Надо його перевести на наш час. Про підігріви я вже вам говорив. Двозонна кліма, шестиступа механіка. Є у нас електроручничок, функція автохолд, ESP off. Тут є цей система старт-стоп, ви можете її вимкнути, і парктроніки. Машина реально в збереженому дуже стані. Таких автомобілів мало. Зараз покажу, як він запускається. Треба нам вижати зчеплення і натиснути на цей ключ. Все, машинка у нас запущена. Підрегулювали під себе рульову колонку, як вам зручно. Мені особисто, я коли їжджу, мені подобається опустити кермо максимально низько, щоб отак от флексить, розсікати. Раз, підлокітничок налаштував, і отак от можна їхати спокійно, кататися.
Моторчик працює у нас тихенько, без ніяких там зайвих шумів, зайвих звуків, там потрясувань і так далі. Реально машина дуже ухожена, машина з Європи, машина з Німеччини, їздила по автобану, то есть, ну, лучше не придумаєш. Реально класний варіант, хто собі шукав таку машину, приїжджайте, у нас вона є. Тепер пошліть, покажу вам слідуючого представника VAG групи. Як казали діди, якщо вам шкода грошей на Volkswagen, то є шкода. А сьома — це вже не дитячі игрушки, 17 рік, такий самий двигун, як і тут, 1,6 дизель, але вже наступної генерації. Інженери вже доопрацювали деякі моменти, які були, ну там дитячі болячки, які були в старших ревізіях, в новій ревізії цього вже всього немає. Я подумав, що хтось піщить, чуєш? <laughs> А то пиляють болгаркою. Коротше, машина 17-го року також приїхала до нас із Німеччини на класній комплектації. Тут у нас є Дістрон, тут у нас є розпознавання знаків. Це так, предварительно те, що я вам сразу хотів сказати. Є ДХОшки, сірий колір, машина також в рідній фарбі. Ага, віддав толщик, а показати по фарбі не показав. Давайте кругом бігом, так, щоб сильно не затягувати. 120 капот, 111 крило, 105 водійська дверка, 103 задня дверка по водійській стороні, 90 заднє крило по водійській стороні, ляда, 106, пасажирська сторона, заднє крило 101, задня дверка пасажирська 110, передня пасажирська 106, переднє крило по пасажирській 108, криша 108. Знову ж таки, ми вже це 10 разів показували, про це казали. На основному відео в Ютубі забув просто фізично це сказати, тому що ми там 3 чи 4 машини знімали, просто вилетіло з голови. Є отут у нас по порогу. Спеціально для наших хейтерів показую ще раз. Кучу відосів було в Тіктокі про це. Є тут маленький, ось де, маленька прим'ятість на порогі. Ну, критично в цьому нічого нема. Машина повністю в рідній фарбі. Ну, от, якщо вийде, тут, ну, тут немає рівної полості. От 94. 96. Не фарбований порог, нічого не робили. Тут, якщо у вас буде бажання, ви його можете або попробувати ПДРом витягнути, або спотером. Ну, якщо спотером, то прийдеться підфарбувати. Ми це залишили так, щоб ви бачили, як це було изначально, щоб не фарбувати, там не шпаклювати, бо потім будуть приходити розказувати, що тут у вас перешпакльовано, перекрашено. Так, давайте подивимося тепер, що у нас пропонує ця машина по комплектації. Лілок, запрошую тебе всередину. Сідаємо сюди. Що ми бачимо відразу? Тут нас зустрічає ось така мультимедіа Discovery, це предмаксимальна. Наступна це буде Discovery Pro. Є у нас всі необхідні опції, функції. Дивіться, який прикол. Підносиш руку, машина бачить, і тут виїжджають надписи. Тут. Ні? <laughs> Я знаю, що в Discovery Pro просто можна отак от пальцями махати, і воно буде перелистувати радіостанцію. Музичка у нас грає, звісно.
Короче, дискотеку тут можна устраивать однозначно. Понасажали туди кучу всяких ваших подруг або друзів, може, дівчинка купить цю машину і буде возити хлопців, правильно? Правильно. Утримання полосі, я вам казав про дістронік, значить, є адаптивний круїз, автосвітло, автодощ. Звісно ж, повна електрика по зеркалам зі складуванням, є у нас повна електрика по склопідіймачам, також є функція старт-стоп, центральний замок у нас знаходиться тут. Закрив, закрив. Що у нас іще? Ну, руль мені тут більше нравится, якщо чесно. Тут от вони вже по-новому делають. Цей обновлений значок Шкоди мені симпатизує більше, ніж старий. В цілому машина відчувається, що вона свіженька, відчувається, що це вже машина цього покоління, можна сміло брати і їздити. Пробіг 252 тисячі. Для тих, хто не розбирається в темі, розкажу. Двигуна, кількість пройдених кілометрів — це не основний критерій для вибору. Основний критерій — це є мотогодини. Що таке мотогодина? Минутка матчасті, так сказати. Мотогодина — це проміжок часу, за який двигун був в робочому стані. Тобто ви можете проїхати за одну годину часу 100 кілометрів по трасі, або ж можете проїхати за одну годину часу в місті 10 кілометрів. Розумієте, про що я? І 252 тисячі пробігу траси — це не означає, що це вже все, вона проїхала свій предел. Вона, ці 252 кілометрів по трасі, це може бути те саме, що 100 по місту, грубо кажучи, по мотогодинам. Тому, друзі, розбирайтесь, розумійтесь на цьому, пробіг на таких машинах трасовий, це нічого страшного. От така в нас комплектація. Звісно ж, це адаптивний підлокітник, вперед-назад, три положення, можете собі регулювати під вас, як вам зручно. Рульова колонка також регулюється. Ну, в общем, круто, класно, стильно, молодежно. Короче, последний пассатик у нас: капот 107, крило 116, водійська 116, задня водійська сторона 113, заднє крило 103, ляда 108, 104, заднє крило праве 113, задня права дверка 122, передня права дверка 117, криша 113 і переднє праве крило 113. Давай по комплектації заглянемо сюди, Лільок, а то люди скажуть, всі три показали, а цю не показали. Так, що ми бачимо тут? Достатньо непогана комплектація. У нас є ось такий моніторчик. Що тут є? Радіо, медіа, ага, ключик. Саме основне, що ми тут можемо побачити, це важіль перемикання АКПП. Написано DSG, це у нас 250 коробка, мокре сцеплення, можна брати, можна їздити сміло, спокійно і не переживати. Немає в них тих проблем, в яких в сухих коробках є. Короче, коробка надійна, в парі з двохлітровим двигуном подарують вам якісне відчуття від водіння цим автомобілем. Також є такі шкіряні вставочки на картах, шкіряні Да, шкіряні. Я думав, що пластик. Тут тканина, тут шкіра. Так, по зеркалам у нас електрорегулювання, підігрів, повний електропакет є, кондиціонерчик установлений в машини. Давайте запустимо, вставляємо ключ, натискаємо ногу на педаль гальма. Машина запустилася, ви бачите, все круто. Тут підстаканники. Оп! Як мені нравляться ці інженерні фішки. Ну, молодці. Знають, як порадувати. Тут у нас відкривається. Що тут у нас? А ну-ка. Оп. Ну, есть. У нас є підкурювач. Якщо ви любите курити, можете ось використовувати цей прикурювач. Пепельниці, правда, немає. Тут людина їздила, скоріше всього, не куряща, пепельниці тут немає. От. Кондиціонер у нас вже включений, музика.
Сотні життів наших захисників.
Що тут у нас? А, empty, скан. Ще скан. Так, а ще.
Як же
Це що? Чи що?
Треба було запам'ятати, там единичку зажати, а оставив.
Да. А, да? Так, а воно що, постійно шукає? А тут нема одиничок.
Да, зараз далі буде шукати. Значить, вона думає, що тобі не сподобалось, і шукає далі.
А, стой. Зажимаємо.
Все.
О! Це я вже розібрався в этой городской любви, як пользуватися цією штукою.
А ну, попередню ету, хвилю включи, вона краще. Там така, о, це гарна пісня. Це ж треба запам'ятати, бо перемкне.
Ага, empty тут зажимаємо.
Да.
І море тих квітів, куди поніс вітер, вже
Поехали! Все, включаем драйв.
як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
А, на ручнику и вперед. Їдемо кататися. Ягай! Шучу, ще забанять нас за музику. Короче, ви бачите, що коробка працює класно, не пінається, не бросається, все з нею чітко. Вперед-назад ми проїхали. Ну, короче, цю машину реально, якщо ви хочете просто їздити, флексить по городу, кайфувати, не работать цим збивачем масла, чи хто як називає, ця машина для вас. Класна DSG-шка, класно переключає, будете собі кататися, просто не замічати, що ви в пробці і так далі. Тому, друзі, пішліть, підсумуємо цю всю історію.
Всі три автомобілі знаходяться на автомайданчику «Автоімпорт». Тобто для майбутнього клієнта, який цікавиться VAG Group, це гарна альтернатива та гарний вибір. Здавалося б, три автомобілі по своїй суті дуже схожі, але насправді вони відрізняються.
Да.
Наприклад, ви приходите, дивитесь, мені б хотілося механіку, мені б хотілося автомат. Автомобіль на механіці, автомобіль на автоматі. Я хочу мотор більш бодріший, є 2 літра дизель, якщо ні, то 1,6 також максимально надійний та гарний мотор.
Ні.
Якщо, наприклад, Passat вам подобається, все гарно, але хочеться щось свіжіше. Якщо є можливість додати зовсім трошки грошей, ось, будь ласка, стоїть 17-й год. Так само, мотор мільйонник, надійна коробка, мінімальний розхід.
Коротше, машина мечта.
Якщо її запустити, насправді вона дуже гарно виглядає на цих ДХОшках, максимально свіженька, добра машинка. Тому є гарний вибір, є гарна альтернатива. Завітайте на майданчик Автоімпорт, і ви точно для себе щось знайдете. Тому що автомобілі і схожі, і одночасно дуже відрізняються, і під ваш смак точно щось підійде. Тому
Доповнення слів Дениса, я від себе також скажу, що ви у нас можете вибрати все, що вам хочеться.
так.
Хочете просто їздити класно, берете автомат. Якщо ви не довіряєте автомату, є такі скептики, я знаю, люди приходять, от мені тільки ручку і все. Будь ласка, беріть ручку, є свіжіше, є старіше, що вам подобається, є Шкода, є Volkswagen. По суті, це один той самий VAG Group, але ж все рівно. Хтось більше любить одне, хтось більше любить друге. Тому і других машин у нас в цілому багато. І на механіці, і на автоматі. Скоро приїдуть іще машини, які зараз в дорозі. Тому, друзі, приходьте, обов'язково у нас щось підберете. Ми вам цьому допоможемо. Завжди раді, місто Суми, Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт».